Yes, honey, we're going home. Везу малого з танців. З малою, він там в колясці знизу ноги торчать. От. No, honey, mommy is making a video now, okay? От. А розповідаю вам тепер, що позитивніше в Канаді, ніж в Штатах. Окрім того, що, як завжди, на жаль, в Штатах відбувається стрілянина, якась жахлива, в Канаді взагалі це не оминається теж. І також саме є і дозвіл, і permit и на володіння вогнепальною зброєю. Нещодавно, наприклад, на будівлі, там, де я працюю, не працюю, а ходжу туди, навчаюсь. Я говорила про це раніше, що була, як це називається, на людину написали не скаргу, а людині сказали, що її застрелять. От в прямому сенсі. Сьогодні я коли вже поверталась зранку, то це вже стерли, зафарбували це все. Отака річ. А тепер давайте про позитивне. Те, що я говорю, я дитину, наприклад, забираю із танців. Да? Є програма P2P, яка допомагає людям або з низьким заробітком, або приїжджим, newcomer ам. Можна, наприклад, так само і українцям зареєструватися на цю програму в нашому місті Віндзорі, де дитину можна відвести на один сезон, можна віддати на два якихось там кружка, щоб вона займалася з 90% знижкою. Yes, honey, we're going. Таким чином він мене ходить на плавання, да, і він ходить в мене на танці. За танці я плачу 3,5 долари за 3 місяці. От, а за плавання там на 7 доларів виходить. Також ми можемо з цим P2P ходити в цей аквапарк за 1 долар з людини. От, тобто такий дуже, ну, реально крутий benefit. В Штатах такого, на жаль, не всюди є. Є свої міста, де якісь організації, але в принципі в більшості всюди треба платити. І якщо, звичайно, немає грошей, то треба окремо дуже довго оформлятися на всякі бенефіти і тому подібне. В Канаді з цим набагато все швидше. Так само, як видаються бенефіти на дітей по закінченню tax року, на податкового налоги на податкового року.
Коли він закінчується, да, то видаються також бенефіти на дітей, повернення податків. В Канаді з цим набагато краще. В Канаді видається, здається, до 6 тисяч доларів, а в Штатах до 3 тисяч доларів. От. Що ще я можу сказати? Що мені здається, в Канаді це взагалі одна з найкращих таких країн, де дуже сильно розвинута підтримка всіх newcomer ів, тобто новоприбулих, так. Тобто багато є, я можу сказати, навіть конкуруючих компаній, які безкоштовно вас навчають англійською мовою, які хочуть вас і допомагають вам на вас влаштуватися на роботу, навчають канадській культурі життя. Тобто там канадська культура, да, що канадці там люблять, їдять, якого кольору прапор, ні. А саме бутовуху, як говорять. От, в Штатах такого немає сильно. Десь воно є, якісь такого плану клуби розвиваючі, але як тут, наприклад, в Канаді, такого немає. В нас, наприклад, там, де я ходжу, West, да, організація для жінок, на одній тільки вулиці, от у нас це West організація, напроти у нас Excellence, яка теж саме займається тим, що допомагає newcomer ам. І ще пару зупинок, ще одна організація W5, теж організація для жінок. І, в принципі, таких організацій дуже багато. Є також дуже класні кружки, що я такого не знайшла в Штатах. Є Early On, да? Це можна сказати, як це для Онтаріо, Early On. Це ранішнє Онтаріо, якщо, да, перекласти. Це для кружки такі для мам, які зазвичай з 8 години ранку до 12 вони приходять з дитинкою, з бейбіком своїм, там читають книжечки, там є жінка, яка це всім курірує. Можна каву попити, якісь брокколі поїсти, тобто все дуже мирно, щасливо і казково. В Штатах я такого не бачила, такого аж прям сильної такої, можна сказати, таких клубів, да? Клубів зайнятості для <laughs> мам та бейбіків. Хіба що я зустрічала, були такі зустрічі в бібліотеці, коли ми були в Массачусетсі, Лемонстрі в місті, що це ще було до ковіда. Були reading circles, тобто збиралися, читали книжечки там такого плану.
От. І, ну, якісь там розвивашки робили для дітей. Теж така річ, але це не те, що на постоянки там з понеділка по п'ятницю ти можеш приходити з дитиною, да, і там 4 години ти суто тусуєшся зі своєю дитинкою. А це так пару разів на тиждень в Штатах. Ще про що хотіла поговорити, про фудбанки. В Штатах теж є фудбанки, теж вони великі, хороші, але відверто скажу, не по такій кількості, як тут в Канаді. Мені здається, це як навіть якась гра для новоприбулих. Ну, звичайно, це не круто, да, бігати по фудбанкам, краще працювати, ніж бігати за безкоштовною їжею, я так вважаю. Взагалі, коли добре краще платять гроші, да, звичайно. От. Ну, але такої кількості різних організацій, які видають безкоштовну їжу, <laughs> я такого не бачила. В Нью-Йорку, звичайно, є багато, але це більше від різних релігійних груп, там євреї, мусульмані окремо, от. Просто від штату Нью-Йорк або міста Нью-Йорк допомагають. От. А що ще? Також в Канаді діють багато, багато різних пільг. От мені здається, пільги є на все. <laughs> От, реально на все. Окрім того, що якщо в тебе немає можливості там платити за житло, ти повинен про це повідомити, тобі дадуть якісь там гроші тобі відправлять. Або ти можеш навіть сказати своїй компанії, в якій ти винаймаєш житло, що в тебе, на жаль, немає коштів, тобі вони будуть якось там все різно допомагати. Нам приходив такий лист, сказали, що якщо в нас немає роботи або ще щось, в принципі, ми можемо до них звернутися за допомогою. От. Як в Канаді, так і в Штатах безкоштовні школи. Що з приводу лікарень? В Канаді так, це все безкоштовно, окрім зубів, там зору, здається, да? І ще деяких моментів, там, може, слуху. От. Логопеди, вони надаються школою, але треба через школу оформлювати, чекати дуже-дуже довго. В Штатах така сама процедура, така сама ситуація. Але я можу сказати, що в Штатах, якщо ви маєте страховку, в принципі, за неї не треба там платити пів селезінки, да? В лікарні вони не треба, в лікарні не треба чекати по 2-3 години, як тут, коли ти в Канаді собі назначив appointment, і ти прийдеш на нього завчасно, а тебе приймуть через годину, через півтори, може через дві. У мене так було, і я дуже сильно сварилася, і на що я відповідь отримала: ну, це же Канада. І, ну, вибачте, це не те, що ми вас не поважаємо, це просто непрофесійно. Ну, я тут була в шоці.
І така: ніфіга собі, приїхали. От. Що можу ще такого розказати про позитивного про Канаду? Що відрізняється від Штатів, так це, окрім того, що в Доларамі дуже дешеві шоколадки є, <laughs> дві на долар, <laughs> два типу місцевих баунті на долар. Ну, слухайте, це теж дуже величезний плюс. Що я можу сказати, що в них дуже класна вода з-під крана. Говорять, поговорюють, в Штатах теж можна пити воду з-під крана, але чесно скажу, якщо порівнювати канадську воду з-під крана і американську, канадська вода просто, особливо для моєї мами, вона стала, ну, взагалі прям, знаєте, як це називається, аквавіта, да? Це як живуща вода. От прям це все те, що головне потрібно. Переходжу дорогу, вибачайте, сонце світить прямо в глаз, загорає моя спина. От. З приводу бензину. Бензини Канади і США, вони розрізняються, вони скачуть, як і по всьому світі. Скачуть. Я вже вийшла біля дороги, йду на зупинку. Так що до наступного відео, бо буде дуже-дуже шумно. Давайте, чао-чао!